У співпраці з командою Ukraїner представляємо відеопроект про любов українців до рідного дому, землі, традицій, мови.
Це відновлене бесарабське село Фрумушика Нова. Дістатися його – справжній квест, адже потрібно з добрих 1,5 години їхати безкраїм бесарабським степом, орієнтуючись лише на знаки у вигляді чабанів, і потім потрапляєш в окремий світ з відтвореними хатами, фермою і виноробнею, музеями і, звісно, корчмою з традиційною бесарабською кухнею.
Знали по детству, я знал, где находится место, где жил мой папа и дедушка, и мы каждый год в течение 15-20 лет мы каждое лето ездили.
Я з дитинства знав, де знаходиться місце, де жив мій тато і дідусь. І ми щороку протягом 15-20 років щоліта їздили туди.
Как только дети подросли, мы каждый год с братом родным, он с двумя детьми, я с двумя детьми, мы приезжали на Фрумушику, и мы ровно через 60 лет, плюс-минус 2-3 дня, вот 6.06.2006 года, первая лопата копнула, и мы начали строить летний лагерь.
Щойно діти підросли, щороку з братом рідним, він із двома дітьми, я із двома дітьми, ми виїжджали на Фрумушику. І рівно через 60 років після знищення, плюс-мінус 2-3 дні. Ось 6.06.2006 перша лопата занурилась у землю, і ми почали будувати літній табір.
Мы взяли направление развития овцеводства.
Напрямком розвитку визначили вівчарство.
Так началось восстанавливаться Фрумушика.
Так і почала відновлюватись Фрумушика Нова.
И через 3 года это был самый большой овцеводческое хозяйство.
І вже за 3 роки вона стала найбільшим вівчарським господарством Європи. Ми вже мали понад 5 тисяч голів овець.
У нас уже было 5000 овец. Приезжали специалисты из Австралии, Новой Зеландии, из Европы.
Приїжджали фахівці з Австралії, Нової Зеландії, з Європи, і мені треба було їх десь селити, і ми почали будувати гостьові будинки.
И мне надо было их где-то селить. И мы начали строить гостевые домики. Нам на Фрумушику приезжают историки, специалисты по курганам, археологи.
До нас на Фрумушика Нова приїжджають історики та фахівці з курганів, археологи.
И мы узнаем то, что мы не слышали от родителей и от бабушек и родственников.
І ми поступово дізнаємось те, що не чули раніше від батьків, бабусь, дідусів, родичів.
Бесарабія – історичний регіон, що пролягає на території сучасної України і Молдови. Це завжди було місце перетину різних культур. Тому тут вирішили відтворити типові будинки усіх тих народностей, які раніше спільно проживали в бесарабських селах.
Уникальность Бессарабии в том, что Бессарабию населяют больше 120 национальностей.
Унікальність Бесарабії в тому, що її населяють більше 120 національностей.
Каждая национальность, она имеет свои обычаи, это культура, это приготовление пищи, это образ, который ведет семья.
І ви ж розумієте, що кожна національність має свої звичаї. Це культура, приготування їжі, стиль життя, який веде родина.
Родилась идея, почему нельзя сделать музей под открытым небом.
І народилась така ідея: чому ж нам не зробити музей просто неба?
И вот здесь вот такой симбиоз территории с обычаями каждой национальности.
І ось тут такий симбіоз території зі звичаями кожної національності.
Мы объединили молдавское подворье, украинское подворье, немецкое подворье, еврейское, гагаузское, болгарское.
Ми об'єднали молдавське обійстя, українське, німецьке, єврейське, гагаузьке, болгарське. Ось так от.
Щоб реконструювати традиційні для Бесарабії хати 19-20 століття, була проведена повноцінна експедиція регіоном.
Ну, молдавське обійстя – це як тато намалював.
Молдавское подворье – это как папа нарисовал. Папа родился тоже.
Тато народився в 1933 році.
Советская власть так
Радянська влада, пропаганда так працювали, що він став повністю радянською людиною.
пропагандой работала, что он был чисто, он стал советским человеком, он даже забыл молдавский язык.
Він навіть забув молдавську мову. Радянська влада, вона переселяла, відокремлювала від рідної землі.
Советская власть вытеснила, переселяла, она отделяла от родной земли.
Був такий ще період, він каже: «Сашко, а навіщо воно тобі треба?
Был такой еще период, Саша,
Навіщо ти це робиш?»
а для чего ты делаешь?
А я кажу: «Тато, я хочу, я це місце прославлю на весь світ».
Я говорю, пап, я хочу, я место прославлю на весь мир.
А він ось якось так.
Как-то так.
Раз каже мені: я пару місяців не буду, буду в Одесі.
Как-то папа говорит мне, я пару месяцев не буду, я буду в Одессе.
Він жив в Одесі, квартира була там.
Он жил в Одессе.
Але останні 6-7 років він мешкав на Фрумушика.
Квартира была в Одессе, но последние 6-7 лет он жил в Фрумушике.
І він каже: мені треба там пройти обстеження, щось там медичне.
И он говорит, мне надо там пройти обследование, что-то там по медицине.
І кажу: тато, візьми, намалюй, будь ласка, креслення будинку, в якому ти народився.
Я говорю, пап, возьми, нарисуй, пожалуйста, чертеж дома, в котором ты родился.
Він: ти що, думаєш, що я не повернуся?
Он, ты что, думаешь, что я не вернусь?
А я кажу: та ні, тато, ну просто хотілося б знати.
Я говорю, да нет, пап, ну, просто хотелось бы знать.
Він намалював та поїхав.
Он нарисовал и уехал.
За 2 місяці він приїжджає і стоїть будинок, де він народився.
Через 2 месяца он приезжает и стоит дом, в котором он родился.
Він заплакав, я заплакав.
Он заплакал, я заплакал. Нам пришлось несколько кувшинов вина выпить, чтобы так немножко стабилизировать ситуацию.
Нам довелося кілька глечиків вина випити, щоб трошки стабілізувати ситуацію.
Это у нас как музей.
Це у нас виходить музей.
Дома выглядели как раньше.
Будинки всі мають вигляд, як раніше.
Мебель, кровати.
Меблі, ліжка. Отут піч, як раніше.
А здесь печка, как раньше.
Килими ручні, все ручна робота.
Ковры ручные, все руками.
Всю начинку молдавского дома жители приносили мои сотрудники.
Усю начинку молдавського будинку приносили мешканці, мої співробітники. Кожен хотів свій килим принести, кожен хотів принести свою шафу, чи там стілець, чи якийсь столик.
Каждый хотел свой ковер принести, каждый хотел принести свой шкаф там, или стол, или какой-то столик.
У нас в Одесі є базар, старокінний ринок.
У нас Одесса, базар, староконный базар. Он как блошиный рынок.
Він як блошиний. Завжди я любив у суботу, неділю приїжджати та дивитися, що люди виносять, продають.
Всегда я любил в субботу, воскресенье приезжать и смотреть, что люди выносят.
Потім ми поїхали до Гагаузії і побачили типовий гагаузький будиночок.
Затем мы поехали в Гагаузию и увидели самый типичный гагаузский домик. Поехали на юг, по-моему, село Виноградовка, и увидели болгарское.
Поїхали на південь, здається, село Виноградівка, і побачили болгарське подвір'я.
Поряд з гагаузьким та болгарським подвір'ям стоїть і єврейський будинок з красивим коричневим дахом.
Тоже здесь коридор ремонт. Дальше можем посмотреть. Комната. У евреев здесь была раньше детская комната.
Тут у євреїв раніше була дитяча кімната. А це була вітальня для гостей.
Это была гостиная для гостей. Если кто-то приехал в для гостей.
Якщо хтось приїхав у гості, то окрема кімната така.
А это комната.
А ця кімната – кабінет господаря.
А креслення української хати було привезено з Черкащини. Її впізнати дуже просто – по настінному розпису, що прикрашає будинок зовні і всередині.
Тут усередині ремонт йде поки що.
Здесь внутри ремонт идет пока.
Сьогодні тут ремонт, але до нового туристичного сезону його планують закінчити. Хати на Бессарабії будували переважно з глини. Так само їх звели і зараз. Але якщо будинки створювалися майже з нуля, то артефакти для їх наповнення звозили звідусіль. Планувалося, що в цих хатах можна буде жити. Але цінність відтворених інтер'єрів та екстер'єрів настільки висока, що їх вирішили не віддавати на поталу часто необережним туристам. Тому сьогодні ці хати виключно музейні експонати. А для ночівлі побудували інші, простіші. На музейній вуличці також є й німецький двір. Його зразком стала наявна хата з сусіднього хутора Семисотка.
Тут старі фотографії, гарні, цікаві столи.
Старые фотографии. Столы красивые, интересные.